Допомога з нашого фонду Food for Ukraine, NOVUS.
Посмішка дай п'ять і пакет з написом Food for Ukraine вже в руках. Благодійний фонд разом з мережею супермаркетів «NOVUS» зібрали найнеобхідніше – крупи, макарони, олія, консерви, кава, чай та солодощі.
Це допомагає. Продуктові набори, це вже там зі свого карману менше ти грошей залишаєш в магазині, а з нинішніми цінами то взагалі.
У центрі «Я Маріуполь» в Києві понад тисяча сімей переселенців. Дев'ятирічна Поліна разом із мамою вже майже два роки в столиці. Попри новий дім, спогади про війну залишаються. Відволікатись допомагає підтримка благодійників.
А ми виїжджали на таксі к селу к друзям. Ми збирали чемодани. Я вставала в п'ять ранку, страшно.
Яка твоя мрія, розкажи?
Стати художником.
А що любиш найбільше малювати? От я в тебе не знаю там.
Людей.
А чому?
Тому що їх, для мене їх легко малювати та весело.
Та крім молодих сімей з дітьми, вразливими залишаються і літні люди. Food for Ukraine та NOVUS піклуються і про них.
Будь ласка, тут около семь, восемь, девять килограмм может быть.
Спасибо большое. Дякую вам. Дякую, мы тяжелое, так прилично тут всего. Вкусняшечки, спасибо большое.
Да.
Олені Олексіївні сімдесят один, вона переселенка з Бахмута. Після війни залишилася самотньою, але сьогодні посміхається, бо отримала найнеобхідніше – продукти.
Какао. Ой, красота. Это вкусняшечки. Масло, макаронні вироби, фасоля. Така допомога від благодійних фондів, вона неоцінима. Це саме таке болюче. Це харчування, це проживання, тому що пенсія, як у багатьох людей, звичайно, ну, у більшості, ну, в районі, ну, десь там чотири тисячі.
Кожного дня до центру допомоги приходять зо три десятки пенсіонерів, які тікали від війни. Четвертий рік поспіль «NOVUS» разом із фондом Food for Ukraine підтримують найуразливіших українців.
Этим людям очень важко вижити. І та допомога важлива, щоб була надія. Та сила у жінок, у людей, які живуть в важких обставинах, але має позитив, має оптимізм, дає оптимізм і для всіх нас, і для, що все буде добре. Важно і для тих людей, і для нас, для донорів, понять, щоб зв'язки між людьми важны, що нужно допомагати друг другу.
Продукти для наборів надходять із Литви, Польщі та всієї України. Вантажі проходять сортування на складі «NOVUS» у Києві.
Від самого початку війни фонд Food for Ukraine надає допомогу українцям, дітям з інвалідністю, сиротам, літнім людям та всім, хто потребує підтримки. Станом на зараз ми роздали продуктові набори на суму понад три мільйони євро, а сто двадцять одна вантажівка з продуктами допомогла понад тримстам тисячам людей. Це не просто цифри, це сотні тисяч родин, які отримали реальну допомогу. Ми співпрацюємо з NOVUS, партнерами та донорами. Щиро дякуємо всім, хто долучився. Закликаємо й надалі допомагати тим, для кого наша підтримка є життєво важливою.
У кожному пакеті не лише продукти, а й частинка тепла від тисячі небайдужих. І саме завдяки підтримці Food for Ukraine та NOVUS, яку можна отримати через місцеві волонтерські організації, це тепло перетворюється на надію для тих, хто її найбільше потребує.